То що, про що це говорить? Що купатися в зоні відпочинку неможливо? Яка причина?
Так.
Що там? Течія якась особлива? Що не дозволяє, не дає можливості людям купатися?
Я не знаю. Я не знаю, але пляж не пристосований для купання. Там немає штатного лікаря, там немає рятівників.
Ну, то чому? Ну немає, то й немає, люди ж купаються.
Люди купаються на свій страх і ризик.
Ну, то що, це з ваших слів випливає, що людина, якщо не потрапила під гвинт гідроцикла, яхти, то вона вижила і повезло? Чи що?
Пане прокуроре, не потрібно так іронізувати. Такий випадок, це, що сталося на пляжі, це єдиний випадок, який там був.
Добре.
Такого більше не було там. Але я все ж таки акцентую вашу увагу на те, що там розташовані таблички з надписами, що не можна купатися в тій зоні.
Добре.
Не можна. Люди все одно лізуть, тому що жарко, їм ніхто це не заборонить.
Добре. Ну, мене цікавить питання щодо цих табличок. Ну, є таблички, та є, але чому вони там взагалі розташовані? Що там, фарватер, якісь судна ходять? Яка причина того? Чому там таблички розташовані?
Я цього не знаю, але таблички розташовані, і це не дає людям змогу лізти в воду. Але вони все одно лізуть туди. Так, там ходять судна, там плавають гідроцикли, моторки, але вони плавають не близько від берега, вони за буйками плавають.
Ну, зрозуміло, значить, даному пляжу якась є певна водна зона, да, яка, ну, відноситься саме до даного пляжу, так?
Так, ви праві.
Значить, ви цього не заперечуєте?
Ні, я це не заперечую, ви праві. Але ж ця зона, вона відгороджує якби транспортний засіб, який плаває по воді, відгороджує від тієї території, де може плавати людина.
Ну, зрозуміло. Ви просто хочете дати зрозуміти, що просто та територія не оборудована для пляжу, так? Але ж це не дає можливості і не дає право будь-якому, хто керує яхтою або гідроциклом. Якщо він навіть їде в дикому якомусь пляжі, да, їде, катається на даних транспортах біля дикого пляжу, то що йому дає право наїжджати на людей і завдавати тілесних якихось ушкоджень?
Ваша честь, дозвольте, пане прокурор, свідок абсолютно правий. Якщо купання там заборонено, то люди купаються, знаходяться в воді на свій власний ризик. І ще, і це саме головне, оскільки людей там, в принципі, не повинно було бути ні за буйками, ні біля буйків, ні з іншої сторони буйків. Це значить, що капітан яхти просто не очікував появи плавця несподівано і не зобов'язаний був бути дуже ретельним і дуже уважним. А на вашу репліку стосовно того, що має право чи не має права калічити людей, я